Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Закінчується березень, можливо, відео ви побачите вже в квітні, не знаю. Але е, настав час підвести підсумки мого косметичного бінго дві тисячі двадцять четвертого. Я собі взяла за звичку кожного місяця підключатися до вас з цією темою, це мене дисциплінує. От, і м, нагадує мені про мої завдання. У мене вже є три галочки, так, тобто ці завдання в мене виконані, е, і є деякі пункти з проміжними результатами. Тож, давайте дивитися. Е, в перший ряд нічого не <laughs> трапилось тут, помад більше не закінчувалося, консилер не закінчився, хоча я користуюся от одним цілеспрямовано в косметичці, це, напевно, буде відео після цього, ви побачите, що в мене вже його трішки. Три рефіли тіней – це якийсь для мене дуже складний пункт, і навіть один тільки намічається. Так, нове життя старій косметиці. До речі, я пригадала, в мене є тут ще плюс один. У попередньому відео я вам показувала ось такий лак шістдесят секунд. У мене стояла там позначка, який він був. Він був ось такого, такого яскравого кольору а-ля Барбі. І я його рідко носила. Я в нього, от прям в цей тюбик, скільки там було можливо, долила блакитного лаку від Top Face. Top Face це нуль вісімдесят три, а оцей рожевий був нуль вісімдесят сім, це ноготок, шістдесят секунд. І в мене вийшов ось такий колір. Більш приглушений, більш наближений до фіолетового. І я один раз ним скористалася. Я думаю, що як я ще трохи використаю цього рожевого, я ще більше додам блакитного. Щоб у мене вийшов, от, ну, хто мене дивиться, напевно, знає, що ось це мій улюблений колір лаку. Я дуже люблю з такими лаками ходити, але зараз купувати лаки я вирішила поки що не купувати. От. Чому? Тому що я прагну навпаки закінчити. Ось оце я напишу тут плюс один, бо в мене, в принципі, навіть один перепресований чи там перероблений продукт, це вже гарно, це вже він визначений, але ось такий варіант лаку, і цим мені приємніше користуватися, ніж тим. Плюс сама консистенція наче покращилася. Так, цей в мене хай сохне, щоб не замастив мені нічого.
От, ось такий проміжний результат. Олівці для губ у мене не закінчились, в тінях до дна я не дійшла. Закінчити три пудрових засоби для обличчя. Тут у мене є проміжні результати. Закінчила я пудру від Givenchy Prisme Libre. Вона була довготривала і її було вже на початок року мало. От, плюс у мене дві пудри були в запасах, бо одну я купила собі, бачачи, що ця закінчилась, одну мені подарували. Тому викреслила один пункт, і це вже добре. І закінчила ще я хайлайтер для обличчя. Ось такий білоруський, тому мені хотілося його вивести з колекції. Не хотілося викидати, бо це був подаруночок. Дарувала мені його Ірочка з каналу Іра Псіол Beauty Life ще до повномасштабного вторгнення. Тут було три з половиною грами, і протягом минулого року я користувалася досить таки активно і закінчила. Так, залишився один, тобто я вважаю, що непоганий такий проміжний результат. Закінчити п'ять кольорових лаків. Ну, як я вам і показувала в попередньому відео, що деякі лаки були, ну, передбачені, що закінчаться. І це ось такий червоний лак від Eveline закінчився, тобто вже третій. Третій місяць, третій лак. Непогано, але я знаю, що наступні місяці будуть складніші, бо такі лаки, які були вже от-от, вони в мене закінчаться, а ті, що їх більше половини або нові, з ними буде набагато складніше. От, цей лак у мене був весь минулий рік в Project Polish проєкті, його я використовувала на ноги, майже от весь рік лише ним, декілька було е, спроб іншого кольору, але все-таки червоний на ногах я люблю найбільше. На заміну я купувати червоний не буду, е, бо в мене є такий, ну, якби навколо червоний колір. Е, я купила собі його чи то на початку року, чи то в кінці минулого року. До речі, поруч зі мною коробочка з лаками, вам покажу. Це ось такий лак від Емі, виробник Чехія, і він, ну, на ногах і на руках гарно носиться. Такий, е, він, напевно, малиновий, е, але ягідний якийсь такий відтінок. Він дуже красивий і е, такий аналог бордового. От бордові якось мені вже трохи набридли. Колись вони були оце Марсала, Бордо, вони були дуже популярні, а зараз хочеться чогось іншого. От. І, ну, і також для педикюру зараз я використала Ангора Карді від Essie, зараз у мене під рукою немає, але це такий також коричнево-бордовий темний відтінок, який на ніжках шикарно виглядає. Я спочатку собі думала, що до кінця року я буду продовжувати свою політику не купувати лаки для нігтів.
Ем, бо в мене їх таки багато зібралося, а закінчуються вони повільно. Але я подивилася канал Олі Beautyfrenia, і вона, не пам'ятаю в якому відео, таку думку висловила, що вона проводить рік low buy, тобто з низькими покупками. І вона собі там визначила певні правила, наприклад, закінчивши е, там п'ять помад, ну, я точно не пам'ятаю, наприклад, кажу, вона собі тоді купить одну помаду нову. То от я вирішила, якщо я виконую цей пункт, да, закінчу п'ять кольорових лаків, то я зможу купити собі на заміну один, і вже моя колекція зменшиться, і потім я, ну, наприклад, наступний лак знов через п'ять лаків. Було би так цікаво. До речі, цей проєкт я коли придумала, записала відео, я запросила всіх бажаючих приєднатися, зробити таке бінго для себе, не обов'язково висвітлювати на каналі, навіть якщо у вас немає каналу. Пункти свої можна записати просто в блокнотику у вигляді таблички, да, там три на три, чотири на чотири, і е, робити для себе. Так от, мене підтримали двоє дівчаток, блогерів, це Оля, канал Beautyfrenia, і е, Валя, е, Sunshine Beauty канал. І по хештегу косметичне бінго двадцять двадцять чотири, яке буде в назві відео і в інфобоксі, ви зможете переглянути відео дівчаток, їх вступи, їх звіти, в них деякі пункти такі, як в мене, деякі вони свої придумали. Тому, я думаю, якщо вам цікаво мої відео на цю тему, то їх відео вам також сподобаються. Ну і пішли до наступного пункту – спробувати три давно бажаних декоративних продукти. Значить, я зараз не тащила вже з собою, в першому звіті я купила собі бронзер від... Ой, коли треба, все забуваєш. Від Physicians Formula, оцей відомий Butter Bronzer. Я не знаю, що сонечко зайшло, чи не занадто якась тьмяна картинка. Ну, не знаю, і тіні щось є. Ладно. Потім Віка подивилася, Віка моя подруга по Ютубу, і не тільки, ми і так спілкуємось. Вона подивилася і запропонувала мені щось обрати з її тіней, якщо я хочу спробувати, щоб не купувати, якби, і я, вона люб'язно запропонувала, а я погодилась. І я вам показувала ще палеточку Too Faced. Це в попередньому звіті, можете переглянути. А також в цьому місяці я спробувала третій продукт. Це ось така палеточка, також Віка зі мною поділилася, від Charlotte Tilbury. Bejeweled Eyes to Hypnotize називається вона. Значить, тут чотири гіпнотичних е, макіяжі очей можна зробити. Ага, ось тут написана схемка, значить, за якою можна робити макіяж. І я в цьому місяці спробувала її в березні. Ось так виглядає. Тобто тут ось такі можна зробити чотири макіяжі. Тут є один матовий, але він такий досить рудий. І взагалі палетка більш тепла, ніж нейтральна. Я спробувала всі якби, ці чотири комбінації, також пробувала по окремості. Мені найбільше сподобалася ось ця гама Dream Glow із цих трьох відтіночків. І також сподобалася Seduce Glow і Happy Glow. Єдине, що ось тут занадто вже червоні відтіночки, мені не дуже вони личать. От. Але так, для різноманітності мати в колекції, в мене, в принципі, в двох палетках є такі червоно-рожеві кольори. І самі тіні мені сподобалися. Нічого не скажу, але знов-таки для себе би таку велику палетку я б не розглядала, бо <laughs> вона, ну, дуже вже велика. Скільки тут грам? дев'ять з половиною грам, наче не так і багато, але тіні не пилять і вони дуже мінімально, мінімально витрачаються. От, я дуже рада, що спробувала ці палетки. Дякую тобі, Вікуся, за таку можливість. От, і, е, ну, принаймні, бачиш, яка якість. Так, це тіні, це не щось таке, що Charlotte Tilbury, що Too Faced. Це якісні, хороші тіні, але нічого прям надзвичайного. Е, в принципі, тінями і більш дешевшого сегменту можна зробити макіяж. Тут уже просто таке питання, чи воно вам треба, чи ні. Отак. А, звісно, радити такі дорогі продукти дуже тяжко. І ще коли ти купуєш за власні гроші, то ти якісь підвищені сподівання вкладаєш, але це просто тіні. І все. Якісні, хороші, красиві, але просто тіні. Так, і якщо ти вмієш їх наносити, тушувати, то в тебе вийде красиво, але самі вони себе не затушують, так, і не нанесуть. І тут я ставлю собі галочку, бо цей пункт у мене вже виконаний. Так, от в цій лінії вже два пункти є. Два олівці для очей. Я закінчила один, тут уже все стерлося, це Color Intense, дарувала мені його також Вікуся.
з каналу Твій Б'юті Світ. Це був олівець для брів, але я ним користувалася саме як олівцем для очей. Він був коричневого кольору. Він у мене зламаний був, але я докористувалася, поки <laughs> могла користуватися. Просто прокручувала і стержень ставила туди. Тобто один я закінчила. Решта олівців у мене зараз у використанні не автоматичні, а такі, що треба точити, і вони в мене набагато довше використовуються, аніж автоматичні. Дійти до дна в пудровому засобі для обличчя в мене виконаний цей пункт, і в нових я не доходила. Вивести три палеточки з колекції, поки що ні. Засоби в тональних поки що також не закінчилося. Використати дванадцять нових засобів від українських виробників. Ну, наприклад, цей засіб від, він від українського виробника, але він не новий, то я його спробувала в попередньому році. Тобто це щось таке, що я мала в цьому році спробувати і в цьому ж році закінчити. Я собі написала дванадцять, але я казала, це якби програма мінімум, програма максимум це п'ятдесят. От, і вже в попередньому звіті я показала вам чотири. Покажу з цього звіту. Два ось таких засоби. Це український бренд Top Beauty. Дарувала мені їх Віка на Новий рік. Ну, якщо я їх і в грудні встигла один раз спробувати, я все рівно вважаю, що це в цей рік. Вони ж на цей Новий рік були подаровані. От, і це вже не перше моє знайомство. Я і сама купувала собі засоби від Top Beauty. Вони продаються як онлайн, так і в таких у нас невеличких магазинчиках а-ля професійна косметика, там, де для перукарів, для майстрів. Там досить такий хороший вибір. Значить, це два. Далі, також про цей бренд продовжимо. Закінчила ось таку упаковочку патчів для шкіри навколо очей чи під очі з екстрактом перлів, екстрактом кофеїну та дамаською трояндою. Мене ось це привлекло, привабило кофеїн, бо він якби так бадьорить шкіру і має темні кола боротися. В патчі мені сподобалося, вони, в принципі, нічим не відрізняються, ну хіба що трішки упаковкою, але це такий самий пластик, ну, може, не такий гарно обтесаний, але від корейських, а ціна, в принципі, значно дешевша. Також ось такий використала скраб Барбі, сорбет скраб від Совка Skincare, також український виробник, і також отримала в подаруночок на Новий рік від Віки. Так, і ще я використала ось таку е, тверду піну від Sofka Skincare, але я думаю, не буду її рахувати, бо в минулому місяці в мене також була піна, просто в іншому ароматі. От, ну, по суті, це, напевно, один і той самий продукт, просто різного кольору, різного аромату. Не знаю, чи рахувати чи ні, бо, наприклад, якщо взяти шампунь, то так само цей засіб я три використання було, розділила на три частинки. От. Ну, напевно, я не буду рахувати в цей, е, ну, в цю кількість. Тобто я ще собі напишу плюс чотири. Плюс чотири. Не знаю, видно чи ні. І закінчити три пробнички ароматів. Не закінчила <laughs> жодного. Так, ну ось такі в мене просування, такі результати. Із шістнадцяти пунктів одну четверту я вже виконала. Так, ну, в принципі, непогано. Сподіваюся, що зможу е, виконати принаймні більшість пунктів, якщо не всі. Ось таке моє відео. Якщо вам цікаво, обов'язково пишіть про це в коментарях. І взагалі не забувайте залишати вподобайку, коментар, бо це дуже є важливо для каналу, для розвитку каналу, для просування відео і в цілому всього україномовного контенту. Я вам всім дякую за увагу і дякую за те, що ви подивилися, за те, що ви е, ставите вподобайки, за те, що ви пишете коментарі. Мені це дуже-дуже приємно. Я вам всім хочу побажати гарного, приємного дня, тихого, мирного, мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!